Я вас всіх вітаю, мої любі брати, мої любі сестри, ви на каналі Eternal Play UA, коло мікрофона з вами, як завжди, Дмитро. Ось просто буквально декілька хвилин, зовсім свіжа і гаряча Red Fall релізнулась. І я вирішив для вас зняти перший відос без всіляких там якихось додаткових речей. Просто ми подивимось буквально декілька хвилин, і я хочу отримати перші враження від цієї гри. Ось таке у нас меню. Тут у нас є налаштування. Я зайшов в цю гру, я ще жодного хвилини в неї не зіграв. Лише виставив деякі налаштування графіки, поставив епічну якість, і зараз ми подивимось, як тут грається, яка буде оптимізація, що тут взагалі відбувається, і я вам це покажу, і ви будете для себе розуміти, чи взагалі треба витрачати кошти на купівлю цієї гри, або треба зачекати деякий час. Можливо, знижки, можливо, тобто дочекатися, поки гра буде оптимізована як потрібно. І найактуальніше питання, ми з вами, я хочу, щоб ви мені написали коментар, чи хочете ви, якщо вам сподобається перше відео, чи хочете, щоб я грав цю гру далі і робив для вас відео по цій грі. Тому ми сьогодні переходимо до Red Fall і подивимось, і ви мені залишите свої враження в коментарях, поставте вподобайку, підпишитесь на канал і взагалі ви все знаєте, що треба робити, підтримувати наших бійців, доєднуватись до Дискорда, якщо хочете, можете мій канал підтримати, всі-всі посилання ви знайдете в дописі до цього відео. У нас є 4 персонажі: Джейкоб, Лейла, Девіндер, Девіндер і Ремі. Нас знайомили колись в новинах, я вам показував про цих персонажів. Стилістика така більш мультяшна, да? Типу вона не дуже схожа на вони не дуже схожі на реальних людей. Мені подобається оця обезьянка, давайте буде вона псих, коротше, все, вона мені подобається. Create Hero. Все, робимо Hero, мені подобається. Play Game. Так, в нас гра корпоративна, і до неї можна долучати своїх друзів. Таким чином ми будемо грати наодинці, бо я граю без друзів. У тому, що сталося у Redfall, винна я.
What happened in Redfall is my fault.
I think it used to be a nice town.
Мені здається, колись це було гарне місто. Коли я вперше потрапила сюди, я думала, що зможу допомогти.
When I first got here, I thought I could help. They said one drop of my blood could change everything.
Казали, що одна крапля моєї крові може змінити все, звільнити людей від хвороб, а можливо навіть від смерті.
Free people from sickness, maybe from death. A world where nobody was left out.
Світ, де ніхто не залишився осторонь, повні переповнені чаші, ріки живої води.
Cups overflowing, rivers of living water. I was a fool.
І я була дурепою, вони монстри.
They were monsters. They took more than a drop.
Вони взяли більше, ніж краплю. Вони взяли все.
They took everything.
Зараз щось лихе коїться в цьому місті.
Now, something evil is swallowing up this place bit by bit. When the people here realized what was going on, it was already too late.
Коли люди зрозуміли, що відбувається, було вже пізно. Люди брали один одного в полон, благаючи монстрів пощадити їх.
Folks are at each other's throats, begging the monsters to spare them.
Деякі просто ховаються і налякані.
Some are just hiding, scared, waiting for a rescue that ain't coming.
Очікування порятунку, який не приходить. Дехто намагався втекти.
Some tried to get away,
Але монстри, які все це почали,
but the monsters who started all this weren't having it.
не можуть піти.
There's nowhere to go.
Ніхто не вірить в щось, що може бути так погано, поки воно не станеться.
Nobody ever believes things can get this bad until it happens.
І тоді вже стає запізно.
Then it's too late.
Але є люди, які можуть дати відсіч.
But there are people who can fight back.
Думаю, вони зможуть врятувати це місце.
I think they can save this place.
Є лише одна річ, яка стоїть на їхньому шляху.
There's just one thing standing in their way. A whole town full of vampires.
Повне місто Кровосісь. Коротше, люди перетворилися на кровосісь. І я хочу сказати, перше враження від цього катсцени чи цієї заставки, яка перша так з'явилася на наших з вами екранах, в мене дуже негативні. Чому? Це AAA гра, типу, за неї дуже багато було розмов, і я зараз бачу просто, ну просто, як оце виглядає? Ну це максимально просто шмат лайна, чесно. Ну, максимально гівно, тобто це анімації, ну, десь приблизно там років 10 і, мабуть, не знаю. Ну, якось воно виглядає, таки крінжатина просто, чесно. От перші хвилини вони мене взагалі не дуже радують. Якісь вампіри, так, зроблені цікаво. Великі пальці якісь.
She's coming. She'll want to see for herself.
Ага, вони тихесенько зникли. Вдриснули, да? Вони їли якогось чувака. Опа, ще щось іде. Вона йде, вони кажуть. Оце вона. Щось там в неї за такий. Незрозуміло нічого.
You can't walk away from me.
Ти не можеш піти від мене.
No one can.
Ніхто не може.
You all belong to us.
Ви всі належите нам.
The others want you dead.
Інші хочуть твоєї смерті.
But I want you here, alive.
Але я хочу, щоб ти була жива.
I can use you.
Я можу використати тебе. Ага. Їй не подобається сонячне світло? Угу. Це як в фільмі Blade, да? Вбивали їх за допомогою.
You will never see the sun again.
Ти ніколи не побачиш сонця
Ugh. Oh, God.
знов.
Ugh.
О, господи.
What was that? Ugh.
Що трапилось?
Ugh.
Так, що ми бачимо?
Ugh.
Так, я бачу ось що.
Better get to shore before the sun goes down.
Доволі динамічне пересування.
So many times I wanted to get off this island. Oh no. Got to finish college first.
Escape the ferry.
Way to go, me.
Вийдіть з цієї.
Medical supplies?
Це що?
Yeah, I'll definitely need that.
Якийсь човен. Що ми повинні робити? Так, я взяв якісь три медичні штуки. Дуже динамічна, до речі, гра.
Of course this would happen to me.
Так, це що? Записки, піписки. О!
I don't want to shoot anybody, but I might have.
От пістолет це вже цікаво. До речі, стріляниною в цій грі займалася id Software. Це люди, які створили Doom. Тобто стрілянина тут повинна бути досить цікавою зроблена. Ну, я так думаю. А там, як то кажуть, біс його знає. Зачинено. Ще щось шукаємо. Ага. Отак це працює. Гаєчний ключ. І що тепер?
What happened to the sun?
Значить, кадрова частота у нас приблизно тримається 70-80 кадрів на секунду.
Oh no.
Так, тепер я сюди зістрибую, я так розумію. Unlock. Відкрив тепер я ці двері. Shotgun. О. Одразу тут не граються в цій грі, я так розумію. Одразу shotgun. Так, в мене є два пістолети майже однакові. Shotgun, ніфіга собі. Ще не встиг 2 метри пройти, нікого не вбив, а вже shotgun дали. Це як в Думі, на тобі сразу пуху, на тобі одразу купу всілякого мотлоху і давай вбивай ворогів. Так, тут можна бігати. Окей, о, як приємно. Так, в мене там хтось лупасить. О, як приємно стріляється. Взагалі круто, якщо чесно. А ну з пістолета. Ой, там щось трапилося не те з анімацією. Ой, хедшот, який аж дзвенить. Ой, як класно. До речі, непогано, непогано. Ну, за стрілянину, якщо чесно, я навіть не сумнівався, що стрілянина буде просто крутезна. І цю кляту гру її витягне стрілянина, бо вона буде дуже крута. Так, ми збираємо всіляке гівно. І тепер мене цікавить ось що. Мапа. Як у нас працює наш рюкзак? Яку кількість ми можемо тягати з собою всіляких речей? Це поки що не зрозуміло. Ми вбиваємо якихось людей чомусь. Непогані анімації такі. Ну, є трохи там якісь відбуваються речі з регдолами, да? Тобто вона з мене з снайперської гвинтівки смальнула. Багато забрала в мене.
<laughs> Wow.
Вау, каже, оце круто. Да-да-да-да-да. Непогано, непогано. Я хочу сказати, що непогано, поки що. Але мені б якийсь заміс по такий, щоб зрозуміти було, щоб просто пушка. Дуже нагадує мені бляха-муха, як ця гра називається? Є.
Ну, я не сумнівався, що буде стрілянина просто крутезна. Реально, тут просто класно. Ну, відчувається настільки круто. Вона, звичайно, аркадна, не якась там суперреалістична, але тим не менш дуже класно. І дуже динамічна гра. NPC мало, поки що немає ніяких.
Nearly there.
Смерть у воді. Ніг ми не бачимо. Ніг нема у нашого персонажа. Ага, ось нам розповідають, що двері, які ходи ми можемо play your way. Тобто знайти свій шлях ми можемо різними шляхами ми можемо проходити цей рівень.
Come on.
Окей.
We gotta check the ferry deck.
Можемо вломитися і дати всім триндулів, а можемо
I saw some people sneak on.
There's no way out of this.
там стелс, можемо взяти зброю якусь.
Take a look at this.
Так, все, набої більше не лізуть.
Let's go. Let's grab someone.
Що в мене є?
What's the rush?
В мене є дробовичок.
Nobody's going anywhere.
Досить непоганий.
I heard that.
Вони абсолютно тупорилі, просто, просто дуже тупорилі.
Oh.
На!
You want me to get all the glory? Get over it!
Є. Тобто ми можемо отак от. А можемо дуже, дуже тихесенько їх. Ага, можна вирубати їх. Що це таке, бляха? А чого я не можу взяти її? Ну, наприклад, її снайперську гвинтівку, вона мені подобається.
Way better.
Ось ця ситуація, що вороги в темряві підсвічуються ліхтариками, це Far Cry клятий. От взагалі це зроблено максимально крінжово. Тобто, коли на тебе приціл наводять вороги, вони чомусь постійно із ліхтариками це роблять. Ага, ми можемо лазити, натискати на всілякі речі. Унітаз спускати воду. Для чого це зроблено, не зрозуміло, але... Взагалі можна без ліхтарика, я вам скажу. Чому? Бо підсвічуються всі інтерактивні об'єкти. Не потрібно нічого шукати. Воно все максимально підсвічене і зручне. Не знаю навіть, це добре чи це погано. Я думаю, що ця гра не претендує на якусь величезну реалістичність, тому можна на це забити, я думаю. Ага, оцей весь мотлох, який ми збираємо, він перетворюється одразу на гроші. Я зрозумів. Тобто тут не збираються ніякі матеріали, з яких ми можемо щось крафтити, чи щось ще на кшталт цього. Що нам потрібно? У нас на мапі намальовано, щось нам потрібно знайти на цій території. Так, ось сюди другий поверх. Ага, ось. О. Бабах! Нічого собі, дробовичок такий дуже потужний. Мені подобається. Так, тут щось спускатися донизу. Це пожежний пункт, да? Який захопили якісь чуваки незрозумілі. Ось о двері, бачите? Тобто я ось за що кажу. Тобто, ну, треба бути повним лохом, щоб не знайти шлях.
Hey, is anyone in there?
Yes.
Є хто там?
Hello? We're in here.
Так, ми тут.
Are you...
Культісти пішли, я не відкрию двері, поки вони не підуть, я краще помру.
Are the cultists still around? I can't open this door until they're gone.
У нас немає світла і поранені.
Or dead. Dead would be better.
They cut the power on us.
У підвалі завели кровососа,
We've got wounded in here.
And they got a bloodsucker in the basement.
вони всі на нього працюють. Ви можете нам допомогти?
They all answer to him. Can you help us out?
<clears throat> А як нам увімкнути power? Ось power, окей.
Okay. Okay. Now we're getting somewhere.
О! О, вампірьониші потужні. На них багато набоїв витрачаються. Ось чому вони валяються кругом, ці набої. Це що таке? Воно здохло? Ні, не здохло. Ага! Воно таке підвисає, а потім його потрібно добивати. Воно у мене на... Я щойно побачив, типу кол, да? Типу кілок дерев'яний на цьому. На дробовику, тобто їх всіх потрібно добивати. Вони так не хочуть подихати. Цікава, цікава механіка зроблена. Це що таке? Набрали якісь... А, це набої для дробовика нам дали. Окей, чудово.
Тепер у нас тут є освітлення, але воно нам не дуже допомагає. А чому в такому разі вампіри, кровосісі світла ж бояться?
Are the cultists gone?
It's safe now. You're safe.
Ну, так що я зробив? Я отримав 100 хп якісь. Оці незрозумілі арти, які зроблені замість катсцен, це максимальне гівно. Ну, максимальне гівно. Якщо чесно. Але грати приємно. <clears throat> Але я б на вашому місці не став купувати цю гру. Мені здається, таке перше враження, що от якісь арти, якась тітка стоїть, якийсь станок, тобто ніяких субтитрів. Нічого, що ми. Типу ми наводимо тут якийсь салат. Чи це хтось наводить якийсь салат, це буде наша база, чи що це воно таке буде, незрозуміло поки що. Ну, я хочу сказати, що поки що, окрім стрілянини цікавої, я нічого такого не бачу. Максимально таке сокирне все таке, от ось якесь воно таке, не таке, отут щось не... Воно якесь не кругле, воно якесь от, ну, таке. Я, звичайно, в цю гру пограю, це лікар, да? Ми ж розуміємо, це якийсь козел сидить на кушеці.
Dr. Hunt? Oh my God.
Ну що, шановні, якщо вам подобається, пишіть коментарі, ставте вподобайки, і ми з вами пограємо в цю хрінь іще.
I ain't sorry. Anyway, nice to meet
Якщо не хочете, ми не будемо грати в цю хрінь більше, ну, принаймні, в найближчим часом. О, оце мені вже більше подобається. Є автомат.
you. I can't be on my feet too long.
Автомат. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, доєднуйтесь до нашого Дискорда, підтримуйте нашу армію.
Let me know if you need something.
Побачимось наступної серії. Слава Україні!